Ми знімаємо гімн і перевіряємо наших депутатів, чи знають вони державний гімн України. Можете зацитувати нам туди, на камеру?
Звичайно, ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, в рідній стороні. На жаль, українці такі ліниві, що хочуть, щоб їхні вороженьки згинули, як роса на сонці. Самим потрібно до роботи.
А що саме вас цікавить?
Державний гімн України. Слова державного гімну.
Ще не вмерла Україна. І що у вас?
Далі.
Повністю весь? Ще не вмерла Україна, слава Богу, ще на братів Козаченьку усміхнеться доля. Ой, Боже мій. Бачите? Чесно, призабув. Хоча б пам'ятав дуже добре.
Неожиданно просто.
Ваш колега.
Я не пас.
Ну чому пас? Ви що, не знаєте теж слів?
Дівчата так нагло нас
Ну, ми не нагло, ми питаємо гімн, ви ж співаєте, ви починаєте сесію з нього, закінчуєте сесію ним.
Ну а ви знаєте її?
Знаю.
Ну давайте.
Хоча
Ні, ну давайте не будемо брати на...
Ну, а давайте не будемо. Ну, то давайте не будемо.
слова б змінили б, чесно.
Ви знаєте гімн?
Ну.
Знаю.
Ну давайте.
Ми знаємо. Ой.
Чесно, не всі слова знаю. Сьогодні у нас тема, чи знають депутати слова державного гімну, чи можете ви зацитувати його?
Це дитяче питання, я не відповідаю.
Знаю, чисто піонерське знаю. Ну зараз, за хвилиночку скажу. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Правильно?
А приспів?
Ну, а далі приспів ви знаєте, напевно.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля.
Здрасте, дівчата сіньки, куди собі Женя?
От, бачите, якщо я не знаю, то колеги підкажуть.
Ну давайте тоді фракції.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.
А ви можете зацитувати його?
Нет, ну так нет, конечно, нет. Я патриот не в исполнении гимна, а я патриот и депутат для исполнения каких-то желаний жителей Киевской площади, там, Дубинской или всего Луцка. И мне кажется, это не обязательно. Достаточно каждую сессию, что когда исполняет гимн, мы внимательно его слушаем и повторяем эти слова.
Ще не вмерла України слава і воля, ще нам, Браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і душа нам, браття, козацького роду.
Дуже дякуємо вам.
Дякую.
Перепрошую, у нас там просто фракція внизу, я трохи спішу на фракцію. Давайте після цього я вам
Ви після цього інтернет знайдете.
Це півхвилини реально процитувати.
Ну, чекає вже, запізнююся. Якраз там моє питання просто буде слухати. Я вийду, заспіваю, я в інтернеті не буду.
Процитуйте нам, будь ласка.
Ще не вмерла ні Україна, ні слава, ні воля.
А далі?
Далі?
<laughs> Далі почуєте зараз буде.